На Поліссі, у селі Сварицевичі, древній звичай існує. Коли навесні, в буйноцвіті, природа зустрічається з літом, то збираються в гурт усі родини сільські, щоб убрати свій куст. У зелен клен, горобину, квіти лугові увінчують дівчину і ведуть зелен куст у кожнісінький дім, і вітають сусідів, родину, всім бажають щасливого літа. Хліб і сіль в кожнім домі встрічає куста. Водять куст і дорослі, і діти.
Почати, як то у казках, нас змушує таїна поліського лісу. Жили-були наші пращури, поклонялися лісу, бо він їх оберігав, годував, а душі померлих ішли на спочинок у ліс. Кажуть, знали наші пращури мову трав і пташок, а шана до зела перелилася у народний обряд – водіння куста.
Посіяла льон, льон при зеленій дуброві, нехай зародиться, та й для меї чорнобров. Посіяла льон, льон на холодній роси, нехай зародиться, та й для меї жовтокол.
Дівки, та тепер Тройця святая. А давайте будем куста збирати, а потім підем по хатам людей зеленими святами поздоровляти.
Дівчата, я согласна. Грошей назбираєм. Може, хто що смачненьке дасть?
Та гроші, та гроші.
Дівчата, треба ж вибрати, хто буде кустом.
Ну, то давайте ж, дівки, й побаємо, хто кустом у нас буде.
А нехай Юля буде кустом.
Ой, хай буде, подивіться, яка вона гарна та пригожа. Нехай буде. А чи ти, Юлько, согласна бути кустом?
А чого то вона бра не согласна? Куста всі поважають, да шанують, да величають.
А тепер треба взяти краєчко та підпорядити нашу кустяночку та прикрасити нашого куста гілками із разних дерев.
А ще не забудьмо про Гарабину, кльон, бірозу і обов'язково лепіх. Чи, можливо, вже хтось і лепіх приніс?
Я принесла, да я ще з вечора накопала.
Подготовилася.
Ой, я бачу, дівки, ви зараніє подготовились.
А як же ж зараніє?
А моя баба Манька розказувала, що кожна кустовська гілочка щось та й значить. От, наприклад, гілля клена. Гето єднання природи та людини. І роза, щоб ми були стрункі та білолиці дівчата. А липа — ето достаток, недаремно на її цвіт бджоли сідають та мед збирають. А калина — ето дівоча краса да врода.
Черемшина. Ой, чого ж ти плачеш, молодая дівчина? Ой, плачу я, плачу, сама, сама я знаю. Знаходяться люди, я й пригону нема. Ой, як я захочу да дівчиноньку брати, тоді я не буду да й пригоном дотинать.
Ой, Юлько, ти настоящий куст, тебе й не познати. Але ще треба додати лепіху обізательно, тому що саме лепіхом прикрашають підлогу на свята, на Трійцю в будиночках. І ми з того лепіху зробимо тобі спідницю.
Дівчата, а знаєте приказку? Наражаймо куста густо, щоб була капуста тлуста.
Ой, вже бачу, з кустом розобралися, але ще треба нам сплести вінка. Адже колись, дівчата, пам'ятаєте співаночку? Ой, зав'ю вінки, да й на всі святки, да й на всі святки, да й на празднички. Рано, рано на всі празднички, рано, рано на всі празднички.
А я вже сплела да й принесла. Ще залишилося добавить до віночка декілька квіточок бузини від злого ока. Бо я ж знала, що ви будете куста водить.
Посіяла льон, льон при
Дівчатонька, то заспіваєм пісню кустівську та будем веселіться, радуваться і понесемо цю радость усім людям.
Отож, мої любі подруженьки, у добру нам путь, і хай вона нам буде дуже легенька, і хай квітує і розростається наша Україна, і хай живуть у добрі і щасті наші люди. Ой, ми були у великому лісі, нарадили куста із зеленого кльону. Нарадили куста із зеленого кльону. Вийди, господаре, із нового боку.
Печеноє порося. Підтримуємо всі. Веселіше, дівчата. Печеноє порося настовбурчилося, не чіпайте його, я де батька свого. Печеноє порося настовбурчилося, не чіпайте його, воно діда мого. Всі доєднуємось. Молодці. Ніжки. Поворот. Ніжки. Поворот. Ніжки. Поворот. Ніжки. Поворот. Вперед. Печеноє порося настовбурчилося, не чіпайте його.
А дід бабку посадив на лавку, полівав її водою, щоб і стала молодою.
Десь в Московії Володька в бункері лютує, його армія стальная черв'яків годує.
На столі стоїть тарілка, а в тарілці два млинці. Мене сватають за Лужи, а я хочу у хлівці.
У Чорнобилі зарази окопи копали, замість лампочок у юртах світити почали.
Ой, я мала миленького 4 неділі, пішов сіно він косити, комарики з'їли.
Чорнобаївка привітно обійми розкрила, знову нечисть до півнеба палала й горіла.
У Чернігівському лісі гілок на всіх стане, якщо знову москалюга на північ погляне. Ух!
Ягодка смородинка котилася по лісту, ми вже наспівалися, спасибо гармоністу.
Тож миру і злагоди нам у нашому спільному домі, а ще мужності і віри в перемогу. Тож будьте здорові, щасливі, у мирі. Хай Матінка Божа хранить вас щодня. В зелену неділю у рідному домі правічно святкує країнська рідня.